Вони нічого не робили. Вже вони 6,5 років тут. Нічого, зовсім нічого. Воно й далі, отаке саме і далі. Там воно зачепиться, можна просто впасти. Тут текла вода з усіх усюд. Наше бажання було перейти з ЧІПа в житлосервіс. У нас були проведені збори 26 грудня. По протоколу 80% людей підписали договори за. 26-го занесли протоколи в ЧІП. Вони з 1 березня житлосервіс приступив до роботи. 2 місяці дається. Ми підписали договір з житлосервісом. Я від власників з компанією підписала.
Ми маємо право обирати виконавців послуги. Ми цього хочемо. Якщо 5 людей не хоче із 5 квартир там, із 70, да, то, ну, це їх проблема. Більшість хоче. Ми хочемо жити нормально, в цивілізованих умовах.
Станом на сьогоднішній день будинок розділився навпіл. Одні люди хочуть перейти в іншу управляючу компанію, інші люди хочуть лишитися в нас. Готуємося до суду. Як суд вирішить, так і буде.